23 червня прекрасні дні народження святкує дорога невістка, шовгориня, внучка та племінниця Сидоран Мар'яна та Сидоран Єва. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, наші дорогі іменинниці, із радістю надсилають вам сім'ї Щобак та Шепа. Сьогодні цілих два свята, а значить, два привітання полетять найкращим людям. Нехай цей день народження огорне вас трепетом, теплом, а доля виконає всі бажання, будь-які примхи та найзаповітніші мрії. Бажаємо міцного здоров'я, успіху, миру та любові, багато веселощів та світлих днів. Нехай завжди вас оточують вірні друзі, рідні люди, а життєвий шлях буде легким та світлим. Висоти будуть всі досягнуті. Нехай цей день буде сповнений радістю, сміхом та любов'ю.
Сьогодні для тебе ця пісня лунає, і сонечко в небі яскраво так сяє. Родина і друзі разом всі вітає, щастя, здоров'я, везіння бажає. Сьогодні у тебе зібралися гості, щирі слова і найкращі всі тости. Мирного, ясного, синього неба, піднімемо келихи разом за тебе. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. Такий день буває один раз на рік, і неважливо, який в тебе вік, нехай твої очі від щастя так сяють, і різні негоди тебе оминають, тебе всі Із самого ранку бажають тобі і родині достатку. Цей день особливий, радій, веселися, щиро гостям ти своїм посміхнися. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для нас всіх просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.